Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про два способи вишивання хрестиком у один прокол і у два проколи. Поговоримо про те, чим вони відрізняються, про переваги і недоліки, про те, який спосіб зручніший. Те, що ви зараз бачите перед собою, це вишивка у два проколи. Я вишиваю собі сорочку, і, як бачите, я голку одночасно і вколюю, і виколюю. Вколюю її в кінці одного стібка і одразу виколюю на початок іншого. І голочка проходить тільки малесенький шматочок під тканиною, одразу виходить одразу знову на лицевий бік. Це спосіб традиційний, в усякому разі традиційний для України, тому що цей спосіб, цим способом зручніше вишивати в руках, от так як я тримаю тканину. І, звичайно, наші жінки саме так і вишивали у руках без п'ялиць. Ну, а це спосіб вишивання у один прокол, коли ми вколюємо голку у кінці стібка і витягуємо її на виворотній бік. Повністю витягуємо з ниткою на виворотній бік, закінчуємо стібок і тільки після цього з вивороту виколюємо її вже на початку іншого стібка. Це спосіб для п'ялиць або для станка, тому що якщо ви тримаєте тканину у руках, не на п'яльцях, особливо якщо це досить великий шматок тканини, то це дуже незручно витягувати і вколь... ну, витягувати на виворіт голку і потім знову її вколювати. Але принципово ці два способи в один прокол і в два проколи не відрізняються. Ми вколюємо голку точно в ті самі місця, як і виколюємо точно в тих самих місцях, як одним, так і іншим способом. Тобто спосіб вишивки хрестика, переходи, нічого це не змінюється. Змінюється тільки пристосування, за допомогою яких ви вишиваєте. От для вишивки у один прокол потрібно, щоб тканина була натягнута, щоб ви могли вільно, без перешкод протягти голку на виворотній бік.
Чим відрізняються ці два способи? Ну, як я вже сказала, вони відрізняються, в принципі, тим, як ви протягуєте голку. Але також вони відрізняються тим, що для першого способу, для способу в два проколи, вам краще вишивати без п'ялиць, тримати тканину в руках, для другого вам краще вишивати на п'яльцях. Чи можливо інакше? Ну, в принципі, можливо вишивати в два проколи можна і на п'яльцях, але для цього вам потрібно послабити тканину в п'яльцях, сильно послабити для того, щоб, бо інакше, якщо тканина дуже натягнута, ну ви просто не зможете голкою вколоти і виколоти. Це буде дуже важко і дуже повільно. Тобто, якщо ви, якщо вам зручно і ви звикли вишивати на п'яльцях, але хочете вишивати у два проколи, то тканина має бути послаблена, дуже послаблена, щоб ваші пальці могли вам допомагати виколоти, виколоти голку назад на лицьовий бік. Ось так, як у мене зараз була слабо натягнена тканина. Ну, а тепер про переваги і недоліки одного і іншого способу. Тут я, можливо, буду трохи суб'єктивна, тому що я вишиваю у два проколи, завжди вишиваю у два проколи, і особисто я не бачу жодної переваги в тому, щоб вишивати у один прокол. В чому перевага в два проколи? В тому, що ви протягуєте голку, нитку вдвічі менше. Коли ви вишиваєте в один прокол на п'яльцях, ви спочатку протягуєте її на виворіт, а потім витягуєте її назад на лицевий бік. А в два проколи ви робите це за один раз. Ну і відповідно ви удвічі швидше, вам потрібно вдвічі менше рухів, ви робите це вдвічі швидше. Це, як на мене, основна перевага, і я не бачу недоліків. Хтось може сказати, що, можливо, стібки виходять акуратніші на, на п'яльцях в один прокол, але я так не думаю, я б так не сказала. Та й наскільки акуратно виходить, залежить більше від, від практики, від навичок вишивання, а не від того, яким способом ви вишиваєте. Тому особисто для мене немає жодної переваги, я не бачу. Але якщо ви любите вишивати на п'яльцях, якщо вам зручніше вишивати на п'яльцях, то, можливо, вам краще вибрати спосіб у один прокол.